Друзі, у цьому відео ви дізнаєтесь, хто заснував місто Дніпро, яким це місто було в далекому минулому та яким могло би бути в найближчому майбутньому, якби не вторгнення ворога. А під кінець розповім, як живе Дніпро під час війни. Приємного перегляду! Дніпро – це провідний, діловий, промисловий, науковий і культурний центр Південно-Східної України. Дніпро – це центр металургічної, машинобудівної, гірничорудної, паливної та хімічної промисловості. А також Дніпро – це не просто четверте за чисельністю місто в Україні, в якому живе майже мільйон жителів. У Дніпрі перебувають центральні офіси і регіональні філії майже 40 великих державних і приватних банків, 15 вищих навчальних закладів, 9 театрів, 2 державних і 37 громадських музеїв. А ще Дніпро – це космічна столиця України. Друзі, всім привіт! Ви на каналі SimpleMan, і як ви вже здогадалися, це відео про чудове місто Дніпро. З вас лайк, комент та підписка, а з мене корисна інформація та цікаві факти про одне з найкращих міст України. Поїхали! Офіційною датою заснування міста вважається 1776 рік. Місто виникло на землях древніх запорізьких поселень і отримало назву на честь російської імператриці Катерини II. Катеринослав, тоді він був задуманий як південна столиця Російської імперії і будувався за проектами французького архітектора Клода Геруа та російського архітектора Івана Єгоровича Старова. В кінці 19 століття Дніпро, тодішній Катеринослав, перетворився на потужне промислове місто завдяки відкриттю руди і будівництва залізниці, ініціатором яких був місцевий громадянин Олександр Миколайович Поль. У 1926 році місто було перейменовано на Дніпропетровськ, а у 2016 році на Дніпро. Дніпро – космічна столиця України. Сьогодні Дніпро є провідним містом України у сфері розробки та виробництва ракетно-космічної техніки. У місті розташований великий космічний центр державне підприємство «Південь» імені Янгеля, де розроблялися та виготовлялися різноманітні ракети, в тому числі для запуску супутників та міжнародних космічних проєктів. Підприємство «Південне» працює в тісному співробітництві з іншими космічними організаціями у світі, зокрема з Європейським космічним агентством та НАСА.
У 2019 році у Дніпрі було створено консорціум «Укркосмос», що об'єднав ряд космічних компаній в нашій батьківщині з метою розвитку космічної галузі в країні. Завдяки космічній, технологічній та IT-галузям Дніпро має великий потенціал для подальшого розвитку та зростання. Друзі, а поки я розповідаю вам про це надзвичайно гарне місце нашої батьківщини, зайдіть в коментарі та напишіть, з якого міста ви дивитеся це відео. Мені буде дуже цікаво. І, друзі, не переключаємось, тому що попереду найцікавіше. У Дніпрі перебувають центральні офіси і регіональні філії майже 40 великих державних і приватних банків, багатьох страхових та інших вітчизняних і закордонних компаній. Успішна зовнішньоекономічна діяльність пов'язує місто і область майже зі 130 країнами світу. Місто має два залізничні вокзали, міжнародний аеропорт, річковий порт та два автовокзали. Дніпро – четверте за чисельністю місто в Україні, в якому живе майже мільйон жителів. У місті дуже розвинена освіта, культура та мистецтво. У Дніпрі 15 вищих навчальних закладів, серед яких 7 університетів, 6 академій, 2 інститути, а також 24 технікуми, 9 театрів, філармонія, будинок органної та камерної музики, 2 державних і 37 громадських музеїв. Дніпропетровський національно-історичний музей імені Яворницького – один з найстаріших в Україні 1849 року. У Дніпрі є цілих 5 мостів, найкрасивіший Мерефо-Херсонський залізничний, вигнутий і арочного типу, проходить над Монастирським островом. Найдовший Кайдацький, який розтягнувся на 1732 метри. Найстаріший Амурський, побудований в 1884 році. В ті часи його собівартість була більша, ніж у всього тодішнього Катеринославу. А наймолодший міст Дніпра відкритий 20 років тому – це міст Південний. На території сучасного Дніпра знаходилося відразу три фортеці. Польсько-Кодацька заснована в 1635 році в нинішньому селі Старі Кодаки. Друзі, якщо ставлю неправильний наголос, поправте мене, будь ласка, в коментарях. У 1660 році споруджено укріплення козацьке поселення Нові Кайдаки, а Старосамарська або Новобогородівська фортеця збудована в 1688 році і знаходиться на території сучасного селища Шевченко на узбережжі Самари.
Дніпровські хмарочоси. Висотки у Дніпрі з'явилися чи не раніше, ніж у решти України. Наприклад, в 1983 році тут побудований перший 28-поверховий житловий будинок. У 2003 році відкрили житловий комплекс «Вежі» з найвищим житловим будинком в Україні – 123 метри. На жаль, до 1989 року так і не був побудований 30-поверховий готель «Парус». У початковому проєкті комплексу «Брама» було близько 50 поверхів і більше 200 метрів у висоту. Друзі, а які міста чи країни ви б хотіли побачити у моїх наступних відео? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. До речі, читаю всі ваші коментарі, тому не гайте часу, а ми поїхали далі. Заборонене для іноземців місто. Дніпро було і є одним з найважливіших промислових центрів України. Саме тут особливо розвинена металургія, металообробка та машинобудування, що робить місто центром космічної та оборонної промисловості. Так, аж до початку 90-х років у Дніпро не пускали іноземців, вбачаючи у цьому потенційну загрозу для Радянського Союзу. Дніпро – це справді унікальне місто, яке поєднує у собі багатовікову козацьку культуру, єврейський колорит та сучасний мегаполіс. Найбільший у світі єврейський центр. У Дніпрі розташовується найбільший у світі єврейський культурно-громадський комплекс «Менора», який було відкрито у 2012 році. Сьогодні не існує аналогів цього місця. Центр складається із 7 веж, які є символом храмового семисвічника, частиною національної спадщини ізраїльтян. У Дніпрі найменший метрополітен у Європі. Дніпровське метро жартівливо називають платною демоверсією метрополітену, адже він є найкоротшою підземкою у Європі. Загальна довжина підземної лінії складає всього 7 км 800 метрів та налічує 6 станцій. Друга китайська стіна. Будинок, розташований на проспекті Героїв 12, отримав від місцевого населення специфічну назву «Китайська стіна». Пов'язано це із тим, що довжина будинку становить понад 800 метрів та простягається аж на 3 тролейбусних зупинки. Ця дев'ятиповерхівка має 36 під'їздів та понад 1200 квартир. Дніпровська китайська стіна вже не один рік змагається з луцьким будинком-вуликом за звання найдовшого у світі будинку.
Дніпро – це місто контрастів, у якому вже нікого не здивувати сусідством старовинної архітектурної пам'ятки з новеньким хмарочосом. Проте я впевнений, що навіть місцеві жителі не знають усіх таємниць. А для тих, хто знає, але забув, нагадаю. День міста традиційно святкують у другу суботу вересня. В Дніпрі знаходиться найдовша набережна в Європі, довжина якої сягає 23 кілометри. Дніпровське метро найкоротше у Європі протяжністю всього 7,8 кілометра. Китайська стіна, найдовший будинок України, знаходиться саме у Дніпрі, довжиною 800 метрів. Місто засновано в 1776 році. Населення складає 968 тисяч. Площа Дніпра майже 410 тисяч квадратних кілометрів. Друзі, а під кінець розкажу, як живе Дніпро під час війни. Атмосфера у місті сьогодні. З початку повномасштабної війни Дніпро регулярно стає мішенню для ворога. За цей час місто неодноразово зазнавало сильних руйнувань від ворожих обстрілів. До війни у Дніпрі проживав 1 мільйон людей. Багато дніпрян виїхало з міста після початку повномасштабного вторгнення. Проте більшість вже повернулися. А також до міста приїхало 150 тисяч переселенців. До Дніпра їдуть з Донецької, Луганської, Харківської та Запорізьких областей. Також багато мешканців Дніпропетровщини оселилися в обласному центрі. Сигнал «Повітряна тривога» лунає у Дніпрі майже щодня. З 24 лютого 2023 року в області тривога була оголошена 1716 разів. Наразі для місцевих жителів у відкритому доступі облаштовано 220 захисних споруд та більше ніж 500 найпростіших сховищ. Також на випадок небезпеки спеціальні укриття встановили на зупинках громадського транспорту. Дніпро намагається тримати й економічний фронт. Бізнес вже майже адаптувався до нової реальності. Друзі, на сайті міської ради зібрано перелік перевірених організацій та фондів, які підтримують українців під час війни. Тому, якщо маєте можливість, приєднуйтесь до підтримки нашої батьківщини. Друзі, а на цьому у мене все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть в коментарях свої думки та побажання, а також підписуємось на канал, якщо цього ще не зробили. З вами був SimpleMan. До зустрічі в наступних відео.